Як відчищати асфальт від льоду, показали комунальники двадцять п'ятого січня. Працівники К В Г П та КЖРЕПу номер два взялись за робочий інвентар. За роботу їх застали на тротуарах в центрі міста.
Що до міліції це йдемо і, і кажуть, аж до ЗАГСа.
От поліклініки
Кругом треба довбати, відбирати сніг, посипати кругом.
кругом ступеньки чистить.
Да.
І коло, коло ступеньок, е, коло під'їзду треба іще зараз роботи отак, по саму кришу.
Жінки радіють, що серед них є представники сильної статі, адже відбивати лід від асфальту – робота не з легких. Було б простіше, якби цим займались оперативніше, щойно випав сніг, проте так не виходить. Ніхто не звільняє двірників від їхніх щоденних обов'язків – прибирати на прикріплених територіях.
У нас завдання вранці, ми всі ходимо на сім часов і кожен по участку, а потім це вже поступила команда прийти і це повбирати. Так що.
Уже після уборки своїх участків.
Ну, там ще, ще знаєте, скільки там убирати.
Дякую вам.
Посипаємо кожен день. От посипав, да, машини проїхали, ось по льоду. Цей отсів забрали і посипаєш знов. Так що тут така робота кожного дня.
Доріжка від поліції до центру була розчищена двірниками за дві години. Це лише незначна частка роботи КЖРЕПу номер два. Працювали й на інших ділянках. Проте справитись з усім об'ємом роботи комунальникам навряд вдасться, хоч вони і стараються.